Сонячний годинник парку кованих скульптур відремонтували. На металевій конструкції зламалися окремі деталі, які потребували заміни. Також на інсталяції оновили покриття. Роботи здійснювали озеленювачі комунального підприємства «Екосервіс». Як зазначають комунальники, у скверах, які знаходяться на їх балансі, часто доводиться виконувати незаплановані ремонтні роботи. У багатьох випадках через вандалізм.
У нас не передбачені, так сказати, роботи, тому що, от, наприклад, у нас в кованих фігурах є часи сонячні, по яких завжди гуляють діточки, зламали цифри, в нас нема зварювальників, немає в нас малярів, і приходиться нашими силами ці всі роботи відновлювати. От вчора все зварювали, приварювали і робимо до ладу, все доводимо.
Для підтримання скверів у належному стані комунальникам, окрім озеленювачів, потрібні ще й фахівці в інших сферах, зазначає Олександр Журавель.
На сьогодні штатний розклад нашого підприємства. Основна спеціальність – це озеленювачі, є прибиральники, є слюсар-сантехнік, який займається поливом, капельним поливом, ремонтує системи поливу на всіх скверах. А на сьогоднішній день у нас вже вісім скверів на балансі комунального підприємства «Екосервіс», парк Приморський на балансі. І практично на всі, у всіх скверах є дитячі майданчики, де багато конструкцій, горки, гойдалки, але вони з часом мають властивість виходити зі строю в зв'язку з тим, що це вуличні, вуличні конструкції. І тому ми сьогодні будемо напрацьовувати пропозиції для управління житлово-комунального господарства, для того, щоб у нас в штат були введені спеціалісти, які могли би обслуговувати оці конструкції.
Парк кованих скульптур користується особливою популярністю серед мешканців та гостей міста. Сюди приходять на екскурсії та проводять квести. Відвідувачі роблять фото оригінальних арт-об'єктів.
Ми приїхали в гості, і нас гость привів сюди до парку. От. І нам дуже сподобалися ці фігури. Це єдине таке місто, от ми з Одеси, ми даже, у нас нема такого, от китайський парк, білоруський, то є стамбульський і греческий, грецький, а от здесь от і китайський дуже гарний, і білоруський, і маленька Грузія. От, дуже сподобалось місто.
Дуже сподобався, чесно. От ми його бачимо другий раз, <laughs> другий, я бачу його другий раз. Дуже цікаво. Да. І от все ще те, що тут зроблено, нам дуже-дуже подобається. Ще тут нам сподобалося дерево, дерево. <laughs> Зараз ще підемо дерево фотографувати.
На сонячному годиннику, який тільки пофарбували, вже видніються відбитки взуття. Комунальники вкотре наголошують, що в конструкції присутні гострі елементи, які можуть травмувати.